On the three mats, three groups.
У нас буде три групи і три пацієнта.
But you will move from mat to mat, so every group will do everything in every mat on every patient.
Але кожна група буде з кожної кушетки пересуватися. Тобто всі групи попрацюють зі всіма пацієнтами.
В нас велике в церкві служіння для неповносправних, і я вже дев'ятий рік в цьому служінні, тому побачили таку потребу в реабілітації, і Бог дав таку можливість навчатися тут, в Агапе, цієї саме професії.
Я приїхала з міста Рівного, щоб вдосконалити свої знання по фізичній реабілітації.
Навчаюсь тут, бо хочу бути ерготерапевтом, щоб допомагати людям вчитись самообслуговування. Подобається мені те, що викладають тут люди з Америки. Керрі дуже хороший викладач, і мені подобається ця метод цієї викладання. Спочатку теорія, потім практика, і воно дуже легко запам'ятовується.
So the, the goal of our training center is to assist churches around Ukraine who have ministries or have desire to minister for people with disabilities
Наша ціль – допомогти церквам в різних регіонах України розвинути служіння для неповносправних людей.
by providing some of the people in their ministries with the skills needed and the knowledge needed to provide physical therapy in their cities.
Ми можемо навчити людей з цих церков, з різних церков України, надати їм таке навчання, що допоможе їм більше знати про фізичну терапію і допомагати людям неповносправних в своїх містах.
Currently, we have eight students, five from the Lutsk area, two from Rivne, and one from Khmelnytsky.
В цьому класі у нас навчається вісім студентів, п'ять студентів з Луцька, двоє студентів з Рівного і один студент з Хмельницького.
All the churches they represent currently minister to people with disabilities, and some are doing physical therapy and some have a desire to open physical therapy rooms.
Церкви, які ці студенти представляють, активно зараз займаються з неповносправними людьми, і вони хочуть більше дізнатися про фізичну терапію, щоб ще б краще їм допомагати.
Дуже корисне навчання, тому що все чітко, все ем, по суті, без, без лишньої інформації, все практичне, яке буде необхідне для праці з людьми. І щоб це виконувати професійно, на новому зовсім рівні, ну, Зовсім не так, як в нас в державі навчають.
Дуже вдячна викладачам, які нам допомагають багато в практиці, тому що це дуже важливо для роботи з малорухомими людьми. Дуже багато дають цікавих знань, яких ми, можливо, навіть раніше і не знали, і не думали, що таке може бути.